Як це працює за п'ять хвилин? Вітаю в студії архітектури і дизайну GV-DESIGN. Знайомтесь, українські архітектори Денис і Вікторія Таран. Ми розробляємо і втілюємо приватні та комерційні інтер'єри в життя. Робота над проектом починається з замірів. Це найважливіший процес. Він впливає на виявлення усіх можливостей та обмежень приміщення для розробки найкращого планування. Дизайнер докладно виконує заміри і фотофіксацію приміщення, позначає усі деталі – виступи, балки, вузли підключення каналізації, водопостачання, електрики, відкривання вікон, місця встановлення кондиціонерів та інше. Щільне виконання замірів запобігає уникненню помилок в проектній та кошторисній документації. Протягом від трьох до п'яти робочих днів дизайнер розробляє п'ять варіантів планування за побажанням замовника згідно модних тенденцій і досвіду дизайнера. Всі побажання уточнюються в анкеті. Після обговорення планувань з замовником розробляється остаточний план, в якому можуть бути присутні ідеї з різних варіантів. Дизайнер демонструє референси, як виглядатиме те чи інше рішення. Після остаточного затвердження замовником планування мінятися вже не може. На цьому етапі формується фінальний мудборд по стилістиці, кольоровим рішенням, формам та текстурам меблів, побажання по освітленню і типам матеріалів. Важливо обговорити бюджет ремонту, щоб дизайнер не пропонував рішення, на які ви не розраховували. Чесна і відверта розмова запобігне непорозумінню та зробить подальшу роботу творчою і приємною. Отже, наразі дизайнер починає розробляти дизайн і три де-візуалізації приміщень. Замовник має право внести два-три редагування за смаком, поміняти диван чи світильник, чи колір стін або що інше. На кожне приміщення виходить три-чотири фінальні ракурси. Далі виконується детальний план демонтажу і план встановлення перегородок. Щоб будівельники не наробили помилок, після розмітки перегородок обов'язково консультуються з дизайнером на об'єкті чи по телефону згідно до складності поставлених питань. Наступний крок – це план розміщення меблів та обладнання, де вказані всі розміри і проходи між ними. Цей план буде дуже корисний замовнику при узгодженні закупівлі в салонах. Наприклад, замовник одразу бачить, підійде йому за розмірами диван, який сподобався, чи ні, або чи можна за даними розмірами розкласти запропонований салоном стіл. Далі узгоджується тип покриття підлоги, щоб влаштувати рівень стяжок згідно товщині покриття. Дизайнер робить креслення плану підлоги, вказує площу матеріалів для закупівлі. Наступним узгоджується тип дверей, прихованого монтажу чи традиційні з лиштвою, а також тип плінтусу, прихований чи накладний. Враховується відкриття дверей та примикання плінтусу. Якщо потрібно відкриття дверей в різні боки, треба обрати спеціальну модель з чвертю.
Наступне – це обрати систему опалення та кондиціонування. Немає єдиних правильних рішень. Отже, потрібно врахувати особливості приміщення, розташування меблів, підключення до мереж енергопостачання та загальний бюджет ремонту. Наші інженери запропонують ідеальний варіант саме для вас. На кресленнях дизайнер вказує розміщення батареї, конвекторів, теплої підлоги, внутрішніх блоків кондиціонерів та інше кліматичне обладнання. Також з замовником обговорюються системи вентиляції та рекуперації. Треба пам'ятати, що дизайн-проект не є інженерним проектом. При потребі складних розрахунків наші партнери виконують інженерний проект. Дизайнер виконує креслення з прив'язками водопостачання та каналізації. Детальне підключення сантехнічних приборів будівельники виконують тільки по технічній документації вже придбаних приладів. Наступні креслення – це плани та розміри стелі. Далі з замовником обговорюються схеми встановлення і управління освітленням. Демонструються референси, як виглядатимуть ефекти приборів освітлення, кількість і місця розташування розеток і вимикачів. Після чого дизайнер робить креслення схем електромережі, які зручні саме для вас. На схемах дизайнер вказує, якими вимикачами які зони освітлення коригуються. Наступна група креслень – це розгортки та плани навігації. На розгортках вказані, якими матеріалами оздоблені стіни, як розташовані меблі, прибори освітлення, такі як бра, підсвітки, вказані вимикачі та розетки, прив'язки та детальні розміри меблів. Дизайнер робить все, щоб запобігти помилок будівельників при виконанні робіт, щоб ваш ремонт повністю відповідав художньому задуму. Щодо кухонного гарнітуру, креслення виконується сумісно з виробниками меблів при наявності придбаних побутових пристроїв. Тільки після цього можна розробити технічні креслення підключення к мережам енергопостачання. Кухня – це суто індивідуальна річ, яка має бути зручна саме для вас, де потрібно врахувати звички і потреби замовника, кількість місць зберігання, напрямки і спосіб відкриття шаф. Наприклад, замовник побажає електропривід підсвітки всередині шаф, подрібнювач, очищення питної води та інше зручне наповнення кухні. Ось так виглядають кінцеві візуалізації об'єкту. Після виконання дизайн-проекту дизайнер пропонує комерційні пропозиції від постачальників та підрядників. Ось так вони виглядають. До самого кінця ремонту дизайнер надає консультації замовнику і будівельникам стосовно проекту в телефонному режимі або здійснює виїзди на об'єкт за договором авторського нагляду. Замовник – це душа проекту, і наша мета завдяки дизайну створити комфорт, який відобразить його індивідуальність і цінності, втілити ремонт з легкістю згідно термінів та бюджету. Зв'яжіться з нами в месенджерах Viber, Telegram або зателефонуйте нуль шістдесят сім п'ятсот шістдесят два вісімдесят дев'ять нуль чотири.